Ви ж любите історії про неймовірні перевтілення акторів заради ролі. Хтось худне на 24 кілограми, хтось живе в одиночній камері без води та їжі, а хтось їсть сиру печінку бізона. 70 років тому така несамовита підготовка до ролі викликала би тільки сміх та зневагу, але один молодий театрал зламав старі правила та створив справжню революцію, поділивши історію Голлівуду на до і після. Звали його Марлон Брандо.
Oh, hi. Yeah, where's the little woman?
Як виглядала гра акторів до появи Брандо? За часів німого кіно режисери вказували акторам, куди дивитися, як покласти руку чи яку емоцію зобразити в той чи інший момент. Німе кіно було мистецтвом жестів. Але зазвичай емоція чи настрій відігравалися за одним класичним сценарієм. Коли треба було зіграти подив, герой завмирав, його очі збільшувались, збільшувались, і тільки потім починалася дія. В 27-му з прем'єри фільму «Співак джазу» почалася ера звукового та студійного кіно. Студії отримали необмежену владу. Підписуючи довгострокові контракти з акторами, вони виліплювали з них потрібні їм амплуа, змінювали біографії, імена, сімейний стан, зовнішність. Через це всі актори грали одного й того ж самого персонажа, переодягненого у різні костюми. Кірк Дуглас відігравав образ людини дії, героїчного одинака. Кларк Гейбл, який починав з ролей гангстерів та злодіїв, став відомим, коли Голлівуду знадобився новий герой-коханець. Хамфрі Богарт завжди грав Хамфрі Богарта, а Керрі Грант завжди залишався Керрі Грантом. Так само однаково розігрувалися всі класичні сцени. На екрані це виглядало приблизно так. Поцілунок. Він та вона стоять поруч. Ви вже знаєте, що зараз почнеться проникливий монолог. Потім заграє романтична музика і... До всього цього додавався сумнозвісний кодекс Хейса, який забороняв чи не рекомендував показувати оголених акторів чи їх силуети, пологи, страти, чоловіка та жінку в одному ліжку, будь-які прояви жорстокості та таке інше. І раптом у цей ієрархічний, бутафорний та відполірований світ із кліше та стандартів вривається 27-річний Брандо зі своїм акторським методом. Ви, мабуть, не вперше чуєте цей термін «метод». Що ж це таке? На початку ХХ століття один актор з усім нам відомої псевдокраїни задумався над зміною і вдосконаленням власної гри на сцені. Звали його Константин Станіславський, і він розробив повноцінну систему правил, як підготуватися до ролі. Методики вдосконалювалися і трансформувалися одна з одною. Протягом 37 років Станіславський експериментував, маючи в розпорядженні цілий художній театр.
Однак революція, яку Брандо вчинив в Голлівуді, походить не з системи, розробленої Станіславським, а з її квінтесенції. Ось як все розвивалось. У 1922 році художній театр Станіславського приїздить гастролями до Нью-Йорка. Оригінальність виступів викликає захват театральної публіки. Актори Річард Болеславський та Марія Успенська користуються моментом і назавжди емігрують до Америки і засновують тут акторську школу. Викладання у ній відбувається за теорією Станіславського, і саме з цієї школи виходять два таланти – Лі Страсберг та Стелла Адлер. З їх іменами пов'язують нову віху в розвитку американського кіно. Страсберг засновує Group Theater та активно викладає акторський метод за Станіславським. Той паралельно розвиває свою теорію десь у Московії, на болотах, однак час від часу виривається у світ з новими доробками. В 1934 році Стелла Адлер відвідує у Парижі новий вдосконалений курс Станіславського, який відрізняється від попередніх доробків одним головним постулатом. Спочатку було як? Станіславський стверджував, що, перебуваючи на сцені у відповідній ролі, актор має пригадувати щось подібне зі свого життя і відтворювати емоцію перед глядачем. Щоб розплакатися щиро, не потрібно імітувати сум, потрібно пригадати його і зобразити. Це емоційна пам'ять і персональний емоційний досвід кожного актора. Звідси й походить практика, наприклад, пожити у божевільні перед тим, як зіграти божевільного на екрані. Однак вже у своєму паризькому курсі Станіславський заперечує цей метод і наполягає на необхідності уявляти емоцію, а не пригадувати її. За роки практики вдосконалення свого вчення Станіславський зрозумів, що талант актора саме в тому, щоб грати перед глядачем, а не проживати події з минулого наново, уявляти певний досвід і показувати його за рахунок свого таланту. Тоді акцент зміщується на акторські навички, а не вміння переживати емоцію знов і знов. Адлер розвиває свою школу на основі удосконаленої теорії Станіславського. Тут вчать грати за методом, але методом емоційної уяви. Натомість Лі Страсберг продовжує набирати до себе учнів, щоб учити їх згадувати свої справжні емоції і відтворювати їх у мистецтві. Так Лі буквально узурпував акторів. Серед його жертв була і Мерлін Монро. Її Страсберг неодноразово змушував пригадувати жорстокий випадок із дитинства, коли її мало не вдушили. Так акторці вдавалося відтворити горе і переживання перед камерою. Так а за яким методом грав Брандо? У кого він навчався? Спочатку Марлон був учнем Страсберга, однак професійно сформувався він саме у школі Стелли Адлер. Стелла стала для нього другою матір'ю, повірила у нього. Завдяки їй він розкрив талант актора, того, який уявляє емоцію і показує її глядачеві, того, який грає за методом, за методом Адлер.
Aspect of what you really want to tell them About how wrong they and how right you are. It's not heroic enough.
Вже у першій своїй ролі у фільмі "Чоловіки", драмі про скалічених війною вояків, Брандо місяць буде жити у госпіталі зі справжніми ветеранами та увесь цей час проведе у протезах, які скують його ноги. Але саме роль Стенлі Ковальського у п'єсі Теннесі Вільямса "Трамвай бажання" переверне стале уявлення про акторську гру. Так грали всі актори до Брандо. У грі завжди був театральний елемент. Ми розуміли, що це гра.
Red, if you go, where shall I go? What shall I do?
А ось так виглядав Брандо у ролі Ковальського.
Well, take it easy. Not those cats.
Бачите різницю? Вперше хтось на екрані зобразив такого грубого, смердючого, сексуального та водночас вразливого персонажа. Це був контраст. Брандо не стримував емоцію, а навпаки, заповнював нею кожне слово свого діалогу, руху чи жесту. Ось тут він спокійний, а наступної миті вибухає справжньою тваринною люттю. Тут він дбайливий завдяки одній маленькій деталі.
17-year-old kid she got mixed up with, and the boy's dad learned about it, and he got in touch with the high school superintendent.
А ось сцена суцільної вразливості. І це все один фільм, один персонаж. Але яка різниця? Саме експромт, незначні деталі та надзвичайні контрасти емоцій створюють персонажа, від якого верне, якого боїшся, якому віриш. Брандо був у цьому першим і найкращим. Наступні його роботи тільки підтверджували це. У «Віва Сапата» він почав розмовляти з іспанським акцентом.
Emiliano Zapata.
У 53-му він створив настільки аутентичний образ байкера у фільмі «Дикун», що його Джонні стане справжньою іконою байкерського руху. Для цієї ролі він відточить своє вміння водити байк, увільється до банди справжніх байкерів, перейме від них манеру спілкування та відростить бакенбарди, які стануть справжньою модою у виконанні Елвіса та Джеймса Діна. А у 57-му він стане наймолодшим володарем Оскара за фільм «У порту». Граючи молодого, недолугого колишнього боксера, який намагається протистояти злодіям з профспілки, він створить культові сцени та діалоги, які досі розглядають в акторських школах США. Цього падіння рукавички не було у сценарії, але Брандо підібрав її. Камера продовжила працювати. Перебираючи і ніби гладячи її, він тим самим надає сцені більшого підтексту. Він закохався у неї. Він буде ніжним і дбайливим, так само, як і з цією рукавичкою. Дрібниця, яка створює атмосферу і передає почуття.
Чому саме Брандо? Як хлопець, який не захоплювався музикою, театром чи читанням романів, який до останнього не знав, ким він буде, зміг стати Рубіконом, межею, яка поділить Голлівуд на до та після? Три тези: важке дитинство, природній талант, Стелла Адлер. Марлон, на відміну від багатьох, не мав історії про бідне дитинство. Майбутній актор народився у заможній сім'ї. Його батько – успішний бізнесмен, а мати – акторка. Троє дітей, приватний будинок, домашня собака – все як годиться. От тільки батько Марлона відзначався деспотичним характером, ненавидів жінок, був черствою та закритою людиною. І до дітей ставлення мав відповідне. Зневага і крики були буденністю, а от обійми суто у якості подарунка. На додачу ще й мати почала випивати і з роками перетворилася на місцевого алкоголіка. Вже від 13 років звичною справою для Марлона стали її пошуки та дбайлива доставка тіла додому. Вже у дорослому віці, згадуючи дитинство, Брандо відзначатиме.
When what you are as a child is unwanted, it's unwelcome, then you look for an identity that will be acceptable. So I had a wide variety of performances in me.
Зрозуміло, що без таланту настільки невпевненого в собі хлопця ніхто не помітив би. У свої 18 все, що мав Марлон, це розуміння, що він нездара, тупий та примітивний юнак без майбутнього. Цей комплекс з'їдав його зсередини. Але дещо все ж таки було. Щоразу гуляючи вулицями, Брандо спостерігав за людьми. Він намагався уявити себе на їх місці, намагався зрозуміти, що вони думають, слідкував за їх рухами. Це було його улюблене заняття. Так він відчував свободу. Так він міг уявити себе успішним брокером, батьком, пожежником. Саме ця здатність аналізувати, досліджувати, проживати емоції була його даром. Саме це помітив викладач у військовій школі і вмовив його батьків дати хлопцю шанс. Саме це помітила і Стелла Адлер.
I'd never done anything in life that anybody ever said I was good at. She put her hand on my shoulders and said, "Don't worry, my boy. I seen you, and the world is going to hear from you."
Саме Адлер надасть Марлону те, чого він прагнув все своє життя. Віру в себе, віру в те, що він на щось спроможний, що він не нездара й на багато що здатен. Вона запросить його до своєї родини, дасть дах над головою, познайомить з Шекспіром, Бодлером та Гьотте, навчить головного – бути собою, тобто бути актором.
"Don't be afraid," she said. "You have a right to be who you are, where you are, and how you are."
Навіть через 70 років його образи повторюють.
Сучасні зірки використовують акторську техніку, започатковану Брандо.
No.
You let five people die. Then you let Dent take your place.
Come on, Christy.
Yeah, Marlon, you know.
Really, Brando had that big an effect on you?
Oh, yeah. Marlon was... I don't think I've ever known anyone. I mean, I was very close with Marlon.
Маю надію, що це есе підштовхне вас до глибшого знайомства з його персоною та фільмами. Так само сподіваюся, що заслужив від вас лайк і підписку на цей канал. І в якості бонусу ось три цікавезних фільми з творчого доробку Брандо. Авжеж це революційний "Трамвай бажання", неймовірно емоційна документалка, зроблена на основі аудіощоденника актора, та фільм, у якому геніальному режисеру Бертолуччі вдалося показати на екрані справжнього Марлона, емоційного, вразливого і трохи дотепного. І дякую вам за увагу. Побачимось.